Всі нутрієнти мають бути на тарілці, це важливо. Тому що кожен нутрієнт нам щось дає. Да? Вуглеводи – це якісна енергія. Жири – це наші гормони, жири – це насичення, жири – це гарна шкіра, білок – це побудовано з нього всі органи. Так само шкіра, білок, ферменти, теж з нього багато чого утворюється в організмі. Клітковина – це робота нашого кишківника, гарна перистальтика, плюс це вітаміни різні, мікроелементи. Тобто все поєднуємо на тарілці. Я завжди кажу, ідеальний приклад – це здорова тарілка, там, де є овочі, вуглеводи, білки, трошки жирів. І вона під це адаптується. Зараз люди сидять і думають, а як же я буду свої пельмешки їсти? Звичайно, пельмешки що це в нас? Вуглеводи та білок, і ти ще вершкове масличко там додаєш умовно, жири. Ну додай овочей пару жменьок, тобі супер збалансована страва, подобається, будь ласка, не треба. Люди чомусь виключають, да, їжу, починають чистити раціон через те, що колись там з дві тисячі дванадцятого року ця мода пішла на орторексичне мислення, коли ми чистимо раціон. Не треба виключати улюблені продукти, треба навпаки розширювати раціон, робити його більш різноманітним. Я люблю пельмені? Добре, я розширюю свій раціон, додаю до них різноманітні овочі. Я люблю борщ, я додаю до нього, наприклад, гарний пучок зелені, да, щоб була хороша клітковина, додаю шматочок хліба, щоб достатньо було вуглеводів, і спокійно, смачно собі їм.
А сало?
Ну, будь ласка, а чим шматочок сала? Ну, давайте так, все, що занадто нездраво, з'їдати кілограм сала точно не треба, але декілька шматочків, чому ні?
Ну, звичайно.
Цей жир теж потрібен нашому організму, наприклад, щоб утворити там гормони.
Я також бачила, коли знов-таки гуглила про метод здорової тарілки, він дуже популярний, і він, в принципі, зручний, мені подобається, я ним намагаюся користуватися, але мені просто важко в голові тримати оці цифри. Бо я якраз таки в інтернеті бачила цифри, що має там бути, типу, п'ятдесят відсотків це вуглеводи, ті, що довго перетравлюються, потім там іде клітковина, це також половина тарілки, білок і е, жир, мені здається, там десять відсотків було чи п'ятнадцять відсотків.
Можна умовно, от у вас є тарілочка з діаметром двадцять два сантиметри, половина – це овочі та фрукти.
Так.
Як вам подобається. Четвертина – це вуглеводи, четвертина, складні, да, оті там картопля, паста, це теж складні вуглеводи, не тільки крупи, бобові. І половина, і одна четверта ще білочок, і трошки жирів. Жири, ну куди там, для приготування ми використовуємо, заправляємо чимось.
Да.
Е, от жири з жирами, я завжди кажу, не треба їсти, якщо у вас там горішки, насіння, голландез, соус, жовтки, сир, авокадо ви ще додали, ну це вже занадто. Тобто, типу, давайте трошки зменшимо цю кількість. <laughs> Жири, вони корисні, вони мають бути в тарілці, але ж знову ж таки, в міру. Тобто ми просто критично аналізуємо. А чи треба стільки багато жиру? Я розумію, що жир смачний, мозку подобається, <laughs> але ж теж десь є та межа.